Друзі, я вам скажу, чесно кажучи, форум, який відбувся, Варшавський безпечний форум 3-4 жовтня, показав нам Польщу з досить такої серйозної сторони, яка виступає проти Німеччини і взагалі проти того, щоб Україна контактувала з Німеччиною і йшла на спільні якісь інтереси, тому що, як зазначає або зазначав раніше нам прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, що він хоче нагадати німецькому уряду або ж європейським країнам, які раніше співпрацювали з Росією, а чомусь тепер різко змінили свої позиції проти України і почали йти на тісну співпрацю з Україною. Тому що нагадую, друзі, що згідно сьогоднішніх новин, уже Європейський Союз хоче розглядати Україну як наступного її члена. І наступні 3 місяці, як повідомляється, вони хочуть обговорювати про вступ України до Європейського Союзу. А що ж поляки про це думають? Зараз я вам, друзі, це поясню, а перед цим корисна інформація. Ну що, друзі, потрапили в таку саму ситуацію? Домовилися з поляком приїхати до Польщі на роботу. Вас привезли бусиком на заправку з такою торбою, яку перевіряли цілу ніч на цій же самій прикордонній службі. І тут ви сидите без мови, без телефону, тому що сім-карти у вас нема, бо не можуть зареєструвати. А вам всього-навсього треба було скористатися послугами професіоналів, які по-українськи вам допоможуть все пояснити. Пізніше працевлаштують вас без проблем, допоможуть заселитися, всі документи для вас підготовлять і в українській, і в польській мові, і ви собі без проблем почнете працювати уже з того дня, який вам визначать уже наперед. І ви взагалі забуваєте про всі нюанси, які могли вас спіткати із працевлаштуванням. Тому користуйтеся, друзі, допомогою агенції праці VANNER, яка комплексну підготовку зробить всіх документів для вас, працевлаштує на роботу, яку ви тільки забажаєте, а список у них робіт досить великий. Ну і звісно ж, я підписуюсь під кожним словом, яке сказав. Тому всі посилання ви знайдете і контакти в описі під це відео. Користуйтесь і не потрапляйте в от таку халепу. Ну а я пішов шукати того поляка. Ще також, друзі, хочу вам озвучити трошки із вчорашнього. А саме те, що вночі сотні поляків страйкували на кордонах, тимчасових кордонах, де зараз є і прикордонники, і військові зі зброєю, які не пропускають людей без документів просто так. Тому що, щоб ви розуміли, ну, ви розумієте, прикордонна зона і досить багато як поляків, так і словаків між собою, ну, співпрацювали, продавали один одному продовольство. І у зв'язку з тим, що встановили тимчасові кордони, то деякі взагалі Можливості переходу від Польщі до Словаччини закрилися. Тобто був міст, через який переходили через річку люди, поляки до Словаччини або ж словаки до поляків, його закрили і сказали так: є три пункти пропуску пішохідні, туди і їдьте. Або ж є декілька ще автомобільних і декілька залізничних. І все, їх нічого не цікавить, але, як сказав міністр закордонних справ, що ми будемо це вирішувати. Тому я тримаю руку на пульсі і буду вас повідомляти. Також хочу зазначити, що якщо ви будете прямувати зі Словаччини до Польщі чи до Чехії, то будьте готові до того, не так як я казав, що на вас просто будуть в автомобілі дивитися, і якщо серед вас немає нелегалів, то вас пропустять. Ну, бо їх на око видно, погодьтеся. В Кракові, до речі, теж вони як гуляють, то їх досить очевидно видно. Ну, але менше з тим, будуть перевіряти, друзі, і паспорти, якщо ви будете в'їжджати до Польщі. Тому будьте до цього готові і приготуватися тим потрібно обов'язково, у кого термін дії документів закінчився. Тому що до Словаччини ви в'їхати можете без проблем, а от вже до Польщі виїхати, тут уже може бути проблема. Тому, хто подорожує через Словаччину, наприклад, до Хорватії з Польщі, ну, якщо у вас документи закінчилися, то вас можуть до Польщі не пропустити. Ну, але маю надію, що ви зможете собі порадити. Повертаючись, друзі, до сьогоднішнього нашого відео про те, що Варшавський безпековий форум, який відбувався протягом 3-4 жовтня, він нам показав, що Польща хоче співпрацювати з Україною, але вони не хочуть, щоб Україна йшла до тих, хто раніше співпрацював з росіянами, а тепер чомусь різко змінив свої позиції. Чому так сталося, друзі? Скажіть, будь ласка, ви в коментарях під цим відео. Але при цьому, друзі, що Варшавський безпековий форум цього року проходить під гаслом «За вашу нашу свободу». І, напевно, напередодні виборів ще ця вся, наприклад, ситуація, яка зараз відбувається, що дуже багато дорікань до Польщі, що вона виступає проти України, що вона допомагає російському агресору і так далі. Але насправді ми ж розуміємо, хто найбільше допоміг на початку війни. І я насамперед дуже сильно дякую полякам за те, що вони робили. Я на власні очі бачив, як це все відбувалося. Вони і навіть плакали, коли потрібно було, якщо наші жіночки з великими сумками або ж навіть з дітьми і без жодних речей приїжджали до Польщі, мерзнули, їм було холодно, і поляки розділяли з ними їхній біль. Тому я впевнений, що, друзі, вони ніколи цього не забудуть, саме того моменту, 25-26 лютого, коли люди масово почали приїжджати до Польщі. Я цього ніколи не забуду, особливо перших 2 тижні, як наплив людей був досить великий. І на кордонах були 30-кілометрові черги, палива не було можливості де взяти. Я думаю, що багато з вас це бачили, а можливо і відчули це на собі. Звісно ж, пройшов уже більше як рік, всі про це забули. Ну і тепер ті, хто говорив, що українцям треба допомагати, уже мають протилежну думку. Але я вам кажу, заспокійтеся, Потримайте трошки руку на пульсі, тому що після 15 жовтня це все зміниться. Ну і звісно ж, друзі, що своєю чергою, наприклад, державний секретар Міністерства закордонних справ Німеччини Томас Багер наголосив, що війна Росії є загрозою для Європи, а тому змінює Європу та Європейський Союз. І дійсно, зараз країни Європейського Союзу покажуть свою справжню натуру, як вони виглядають і так далі. Тому що чим більше триває війна, тим більше вона їх також виснажує, адже вони не можуть співпрацювати з Росією як раніше. Багато європейських країн заборонили взагалі автівки на російських бляхах, і це супер, звісно ж, я тисну їм вподобайку. Ну і звісно ж, як вони зазначають, ці представники МЗС, що питання, як ми організуємо майбутнє України в Європі, буде в центрі дебатів на попередні 3 місяці до засідання Європейської ради в грудні з точки зору відкриття переговорів про вступ до ЄС. Знаєте кого, друзі? України, як я вже зазначав. Ну і звісно ж, між представниками Польщі та Німеччини виникла суперечка через Україну. Бо, розумієте, зараз говорять, що Польща постійно виступає проти України. Але ж вони не просто так це роблять. І взагалі та ситуація із цими біженцями, які з Польщі якимось чином потрапляли до Європейського Союзу, для вас це не видається, друзі, дивним. А ще я вам нагадаю, що Польща і досі не отримала дофінансування для розбудови Польщі в 2001-2027 роках на цьому протязі близько 75 мільярдів, самі знаєте якої суми. І, звісно ж, це все впливає на міжвідносини Німеччини та Польщі. Ну, але Польща, вона, як ви знаєте, ну, тут правляча партія вже досить довго, і, можливо, саме через суперечки між цією правлячою партією, яка зараз є, або ж всієї політичної гілки сьогоднішньої в Польщі, вони не можуть домовитися із представниками Європейського Союзу. Тому, можливо, саме через це не виділяють кошти на різні там дофінансування, на різні гранти. Їх, хочу вам сказати, раніше, в порівнянні до цих років, якщо порівнюючи, було набагато більше. Хто давно живе в Польщі, то він про це, напевно, чув, якщо цим займався. Але, друзі, на секундочку хочу вам ще сказати, що представник польської влади нагадав, що Польща від самого початку війни почала допомагати сусіду. Не з корисливих міркувань, а через моральні почуття до жертв агресії. Також він зазначив, що він закликає змінити мислення, засноване на вигоді, та мислення з точки зору відповідальності. І я з ним погоджуся, тому що багато зараз людей шукають тільки вигоду. Я взагалі мовчу про тих корупціонерів і мародерів, які розкрадають гуманітарку. Також політик зауважив, що не варто очікувати, що українці воюватимуть так, як воював би Захід. Вони знають, що для них означає перемога і якою буде ціна поразки. Який би варіант ведення бойових дій вони б не вибрали, і якщо він має принести результат, то Захід має продовжувати підтримку. Я вас запевняю, що Польща продовжуватиме це робити. Навіть хочу, друзі, вам сказати, попри публічні всі заяви і звинувачення, наприклад, політичних сил України, політичних представників, то Польща й далі продовжує Допомагати Україні. Звичайні люди точно не перестають цього робити, тому що я за деякими навіть слідкую в соціальних мережах, і це є правда. Вони продовжують допомагати, адже розуміють, що перед виборами може виливатися весь бруд, і вони не перестануть цього робити. Ну і звісно ж, друзі, що думаєте ви на рахунок всіх цих отаких заходів і чи дійсно Німеччина тільки шукає вигоду при співпраці з Україною, ви напишете в коментарях під цим відео. Я сподіваюся, що моя думка вам була цікавою, і ви за це втиснете вподобайку цьому відео, підпишетесь на канал та поділитеся з друзями цією інформацією. На сьогодні в мене все. Всім дякую за підтримку і побачимося вже в наступному випуску.